Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою BeamNG Drive. І якщо ви бачите перед собою вісім однакових автомобілів, це означає, що пан Роман вигадав черговий цікавий чемпіонат України по якійсь дисципліні. Сьогодні нас очікує небезпечний схил, і е, перемогти і пройти далі зможуть далеко не всі. Друзі, перед тим, як я вам все розповім, з вас лайкос, коментар, підписка на канал, не забувайте, що можна стати моїм спонсором на Ютубі, підписником на Патреоні. Також у мене є монобанка і конверт Приват двадцять чотири, ку ар-кодики перед вашими очима, переходьте, підтримуйте блогера. Або по посиланню в описі це можна зробити також. У блогера є соцмережі, Інстаграм, Твіттер, також ку ар-кодики є, переходьте, підписуйтесь, буду дуже радий. Там можемо поспілкуватися, там новини, там real life, коротше кажучи, багато чого цікавого буває. Посилання також в описі є, і там ще знайдете ще й мій Твіттер. Ну що ж, друзі, олди каналу пам'ятають, що раніше, а, ну можливо, блін, а скільки я вже не влаштовував? Я думаю, що десь півроку пройшло, <clears throat> як я влаштовував останній чемпіонат України, хоча, чесно кажучи, точно не пам'ятаю. Ну, але в чому сьогодні буде полягати суть змагань? У нас буде, як зазвичай, три раунди, але у нас не буде такого, що ми ділимо всіх попарно, і хто перемагає, той проходить далі, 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 і так по черзі. У нас сьогодні буде гра на вибивання. Стартувати будуть всі. І хто далі просунеться по, по цьому прекрасному нашому схилу, хто далі проїде, той і буде проходити далі. Припустимо, зараз стартують вісім автомобілів. З цих восьми автомобілів чотири потрапляють десь в одне місце, ну, тобто пролітають далі, ніж чотири інші автомобілі, і вони проходять наступний раунд і вже змагаються далі. Хто е, буде знову їхати, е, хто проїде знову таки далі, ніж суперники. Прикол в тому, що, звичайно, що ми не будемо їхати всі на однакових машинах, ну це було б нецікаво і незрозуміло. У нас є біля спідометра класна кнопочка під назвою Random Config. Вона обирає рандомну тачку з рандомним конфігом, і на цій машині наші учасники будуть їхати. Тобто кожен раз для кожного учасника рандомна машина з рандомним тюнінгом, конфігом, і кому пощастить, кому не пощастить, подивимось, друзі. У нас сьогодні буде перший раунд. В першому раунді у нас беруть участь такі області. Хто, якщо а, з цієї області, будь ласка, пишіть в коментарях, підтримуйте учасників цих областей. Отже, Автономна Республіка Крим перша, а, Вінницька область друга, Волинська область третя, Дніпропетровська область четверта, Донецька область п'ята, Житомирська область шоста, Закарпатська область сьома і Запорізька область восьма. А, хтось серед цих восьми учасників, а точніше навіть не хтось, а два учасники, у нас сьогодні пройдуть у гранд-фінал не один учасник, а цілих два. Ну, чомусь мені так захотілося зробити. Хтось з цих восьми учасників опиниться у гранд-фіналі. Давайте, коротше, будемо переходити до наших змагань і дивитися, хто ж це буде. Перша у нас Автономна Республіка Крим. Давайте зараз ми подивимось, на якій машині буде виступати наш багатостраждальний рідний Крим. Random config.
А, жовте Special Taxi Burnside. Стандартна машина BeamNG Drive. Давайте я запишу, щоб розуміти, хто пройшов, хто не пройшов. Отже, жовте таксі. Так і запишемо жовте таксі. Зараз. А, жовте таксі. Готово. Ну що ж, на старт, увага, руш, поїхали. Машинка не швидка, але у неї дуже непогана підвіска. І, можливо, завдяки цій підвісці машинка зможе нормально себе чухати на оцих от стрибках, ну але хто зна. Зараз побачимо. Крим поїхав. Жовте таксі. Перелітає. Чудово, чудово, чудово. Поїхали далі. Тримаємось, тримаємось, тримаємось. Так. Тихо. Тихо, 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 тихо. Так, починає. Ага. Не веде вліво трошечки. Ай-яй-яй-яй-яй, дуже зараз буде боляче. Тримайся, тримайся, таксі, тримайся, тримайся. Двигун здох, але двигун то не найголовніше. Красиві кадри, сінематографії, камера у нас е, працює на відмінно. І на даху, на даху її не вистачить швидкості, я думаю, не вистачить. Ах, яка краса, але перелетить чи ні? Перелетіла! Перелетіла, ти подивись на... Ну вона котиться далі, але я не знаю, наскільки далі вона зможе докотитися ще. Це все. Це все, це фінал для Автономної Республіки Крим, ну слухайте, але ви подивіться на результат. По суті, нам залишалося два стрибки зробити. Це дуже далеко, це реально дуже далеко, слухайте, ну... У Криму є шанс е, доволі непогано е, сьогодні виступити, тому що ця машинка показала себе пречудово. Ну давайте переходити до нашого другого учасника. Це у нас, якщо не помиляюсь, Вінницька область. Вінницька область, давайте дивитися, що буде у Вінницькій області. Зараз запишемо одразу собі. О, Камрі сімдесят, Камрі сімдесят, Камарі, Камрі сімдесят, хай буде Камрі сімдесят. М-м, ну не знаю, ну це буде пошвидше, ніж Burnside Special Taxi, але чи буде це так само комфортно? Хто зна, подивимось. Поїхали, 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 такс. Розганяється вона не дуже швидко. Але швидкість тут... Ні, ну швидкість також вирішує, тому що тут головне перелітати. Ай, боляче, боляче, дуже боляче, дуже боляче. Нічого. Тримаємось. Ай, бляха! Боляче було, дуже боляче. Дуже боляче, дуже боляче машинці. Ні, це, це не рахується, це не рахується, це не рахується. Так не можна, треба стрибати. Перезаїзд. Перезаїзд, в таких випадках один перезаїзд дозволяється, поїхали. А, у Burnside Special було все чудово. Ні, ну, звичайно, що ми могли не робити перезаїзд, і машина покотилася б далі, але це було б нечесно, тому що той стрибав, а цей що не буде. Вінницька область у нас не має жодних привілеїв перед Кримом, тому...
Ну, стрибок формально був. Але, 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 але зараз треба знову стрибати. Треба знову стрибати і... Стрибок є! Стрибок є, але дуже болючий удар, дуже болючий удар для Вінницької області. І це, скоріш за все, це, скоріш за все, фініш для Вінницької області. Тому що наступну перепону вона не перелетить. Двигун хоча й працює, але колеса не крутяться. Ні, ну вона що ще їде, ну але стрибка не буде, тому що швидкості немає. Швидкості немає, і тому вона зараз потрапить прямо в цю яму з колючими, болючими шипами. Ай-яй-яй-яй-яй, бідна Кемрі, бідна Вінницька область. І це вже результат гірше, ніж у Автономної Республіки Крим. Окей, наступний учасник це у нас, якщо не помиляюсь, Волинська область. Ну що ж, рандом конфіг для Волинської області. Поїхали дивитися, що у нас. Range Rover. Range Rover. Так, запишемо, запишемо, щоб не забути. Ну, слухайте, є шанси на успіх. Вимикаємо Е С С. До речі, перша машина, на якій ми можемо його вимкнути, поїхали. Воу! Воу, С В Р! С В Р! Ще й Менсорі. Рано стрибати, рано стрибати, Range Rover, зараз будемо, зараз будемо. Пішло все по одному місцю. Ну, формально можна сказати, що був стрибок. Ну і це виходить такий результат для Волинської області. Результат дуже-дуже-дуже печальний. Тому що це всього-навсього друга дірка. Чи третя? Третя дірка виходить, ну але Кемрі далі. Кемрі далі. Ну а про Крим я взагалі мовчу. Кемрі тут, а, Крим там. Цікаво, дуже цікаво. Окей, що у нас далі? Що у нас далі? Хто у нас далі? Дніпропетровська область, моя область. Ну давайте ж подивимося, що буде у Дніпропетровській області. Ну давайте Прадоса. Давайте Прадоса. Pigeon Base. Угу, угу. Pigeon. Пігіон буде. У нас просто написано Пігіон. Піге. Пігіон. Шкода. Шкода, шкода, дуже шкода. Ну що ж, але що робити, треба їхати. Можливо, зараз цей малюк себе проявить найкращим чином, але у мене таке враження, що ніфіга з цього малюка доброго не вийде. Ну, поїхали. Головне, щоб вистачило швидкості.
Рандом є рандом. Що пан Роман може зробити? Аж нічого, на жаль. Окей. Окей, Дніпропетровська область у нас точно вже нікуди далі не пройде. Моя рідненька, ріднесенька область. Далі у нас, якщо не помиляюсь, Донецька область. Ну давайте подивимось, багатостраждальна наша рідненька Донецька область. Що матиме вона у нас на змаганнях, цікаво. М-м, щось таке масивне, тому що воно дуже довго завантажується. В принципі, я не проти. Я то не проти. Давай. Давай, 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 Донецька область, давай, здивуй, здивуй нас. Тому що довго вантажиться, а якщо довго вантажиться, то, що, то це має бути щось дуже-дуже-дуже незвичайне. Ну давай. Або те, що я ще жодного разу не завантажував. З модифікацій. А, Кемрі п'ятдесят п'ять виходить. Кемрі п'ятдесят п'ять. Угу. Ну давай так. У нас була Кемрі сімдесят, тепер Камері п'ятдесят п'ять. Камері п'ятдесят п'ять. Угу. Цікаво. Є цеху офаємо. Звичайно, що офаємо є цеху. три з половиною літри, ві шість, все як треба. Передній привід капає тільки так. А, вихлопні труби відриваються. Ну нічого, нічого, нічого. Я думаю, що вони втримаються. Поїхали. Цікаво, що буде далі? Кемрі п'ятдесят чи Кемрі сімдесят? Точніше, Кемрі п'ятдесят п'ять. Боляче, боляче, нормально. Цікаво, чи допоможе це перелетіти? Чи допоможе це перелетіти? Хто зна? Допомогло! Допомогло перелетіти! Допомогло, ти подивись! Ти подивись! Ти подивись! Далі, ніж Крим! Далі, ніж Крим Донецька область, подивіться! Так, не на колесах, але яка різниця? Головне, що є результат. Дуже непоганий проїзд, дуже непоганий... Не повертає, вже не повертає, тому <laughs> вона просто б'ється об стіни і все. Просто б'ється об стіни і все, і все, і все. Ні, вона, не, вона просто навіть не повертає. Я намагаюся кудись повернути, щось зробити, але ні. Але, на жаль, ні. Ну, я, я до кінця намагаюся нею кудись керувати, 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 керувати.
Ну, тут їй саме і місце. А, зачекайте, і скільки там залишилося до самого фіналу? До самого фіналу залишилося лише один стрибок. Ну, тобто оцей стрибок і ще один, і все, і ми внизу. І ми внизу, але, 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 друзі, на жаль, не сталося. Але було дуже близько. Донецька область поки що у нас фаворит. А друге місце займає Крим, тобто поки що ці дві області у нас і проходять до нашого гранд-фіналу. Ну, але у нас є ще три учасники. І наступний у нас буде Житомирська область. Наступна область Житомирська. Рандом конфіг для неї. Рандом конфіг для неї. Що він дасть? Дуже цікаво, що він дасть. Давайте глянемо, давайте глянемо, давай щось таке, чого у нас сьогодні ще не було. А були у нас вже сьогодні різні автомобілі. У нас був і Range Rover, і Кемрюхи, і Pigeon, і жовте таксі, яке е, показало доволі непоганий результат. Lexus п'ятсот сімдесят. п'ятсот сімдесят, як я так я це сказав красиво. А, ну, давай ел ікс, ел ха п'ятсот сімдесят. Е, ел ха п'ятсот сімдесят. Цікаво. Цікаво, що покаже цей Lexus, тому що, ну, це великий джип. Комфортний джип. Вимикаємо Е С С. Ну, поїхали. Стартує непогано. Ну, слухайте, в нього є шанси випередити, мені здається, і Крим, і Донецьку область. Але хто зна, зараз подивимось. Зараз подивимось, як воно складеться. Поїхали. Боляче. Перелетіли, перелетіли, так. Ай-яй! Перевернулося, перевернулося, ну але нічого це ще не означає. Дуже боляче, дуже... На колесах, на колесах, перелітаємо далі. Житомирська область полює за, рез... за, за результатом Криму. Але, на жаль, але, на жаль, ні. Дуже близько. Ай, як розлетілося все паливо з машини, але... Але дуже близько було, але дуже близько, але, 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 але. Колеса летять далі, ну але що нам ті колеса? Що нам ті колеса, якщо машина наша опинилася ось тут? Не доїхали трошки до Криму, але мені така боротьба дуже подобається. Так, до Кимрюхи ще дуже далеко, вона опинилася у нас прямо ось тут. А, жовте таксі ось тут. Лексус був дуже близький до Криму, але не подужав той результат. Угу, угу, угу. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Мені всі, все, все з цим учасником. Давайте переходимо до наступного учасника, а це у нас буде, а це у нас буде а, Закарпатська область. Закарпатська область, яка отримує собі у володіння наступний автомобіль. Давайте глянемо. Давайте глянемо. Дуже інтригує, що це може бути. Це може бути взагалі все, що завгодно. Просто все.
Але серед усього в Закарпатській області випадає. Випадає що? Oh my God! Porsche дев'ятсот одинадцять в кузові дев'ять дев'ять два, джі ті три, Racing, щось там. Коротше, дев'ять один один. дев'ять один один Porsche. Неочікувано, неочікувано, тому що, ну, мені здається, тут цій машині буде трошечки непереливки. Непереливки, ми вимикаємо Е С C. Е С C off. Спойлер піднявся і Закарпатська область поїхала. Оу. Страшно капець, страшно капець. Її втримати дуже важко. Не перелетіла. Не перелетіла, бідолага, не перелетіла і впала там, де і впав Range Rover. Закарпатська область, яка була машина швидка. Але швидкість нічого тут не вирішує. Тому що Кемрюха, не найшвидша машина, п'ятдесят п'ятка, проїхала дуже-дуже-дуже далеко. А от Porsche Range Rover опинилася всього-навсього в третій ямі. І це дуже-дуже печальний результат. Я сподівався, звичайно, що буде краще, буде більше. І поки що у нас до гранд-фіналу проходять... А... Хто у нас там проходять? Давайте подивимось. А, Донецька область і Автономна Республіка Крим, тому що вони проїхали далі всіх. Ну що ж, у нас залишається останній учасник в сьогоднішньому, а, в сьогоднішніх змаганнях. Це Запорізька область. Давайте ж подивимося, що у Запорізької області буде за машина. А це буде Аурата Short Course Junior Player. Це, ну, баги виходить. Баги. Запишемо баги. Просто баги. Ну і подивимося, що цей баги зможе нам продемонструвати. Це дуже цікаво, тому що такої техніки у нас ще не було. У неї дуже файна підвіска у цієї техніки. Тобто стрибати вона може, дай Боже. Але чи буде це стабільно, хто зна, подивимось. Можливо, це читерство, а можливо і ні. Тобто ви мені хочете сказати, що оця машинка показала результат такий самий, як і Pigeon? Давайте поза заліком, мені просто цікаво, чи дійсно, ну, ми могли щось врятувати, чи ні. Поїхали. Ну, мені просто взагалі дуже дивно, що у нас Pigeon в першу яму впав, і цей там так, так само там опинився.
Ти подивись! Як це так? Хрінь якась собача, зачекай. Тобто багі у нас не може пролетіти далі, далі ніж оцей піджон? Якась фігня виходить, зачекай. Мені така, мене така фігня не влаштовує взагалі. В сенсі. Та ніхіра! Ніхіра подібного вона не пролітає, все! А ну зачекай, мені цікаво, якщо я... А ну. Навіть чити не рятують, навіть чити не рятують. Ні, ну летить красиво, звичайно, але я не розумію, що все. А ну, от я, я спробую взяти розгін. Спробую взяти розгін. Потім відпустити на нейтраль. Щоб, тобто, ну, він сам далі розганявся. Але чи допоможе це? Я не знаю. Нам сюди ж їхати. Та ніфіга не допомагає! Як так то? Та це пиздець якийсь. Це якийсь пиздець. А ну зачекай, якщо тут щось... Я намагаюся рятувати цю машину, тому що, ну, цей багі, тому що це пиздець якийсь, так як він їде, це просто жесть. Та ніхуяки! Та блін, це жесть якась, зачекай.
Давай, багі, давай! Тобто, ніякий тюнінг її не врятує? Зачекай, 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 engine. Так, тут він у нас один. Радіатор, intake. Stock clutches, зачекай, а Race Adjustable. Блін, мені просто цікаво, невже я не можу з цією машиною нічого зробити? Блін, капець. Ну мені здається, тут, тут нічого не зробиш. Ні, ніхіра, ніхіра подібного. Я в шоці просто, я просто в шоці. Давай, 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 поїхали, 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 набирай швидкість. Поїхали, давай, вперед, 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 давай, давай, давай. Ну пиздець просто якийсь. Я не можу, блін, ну я хотів зни... щось зробити з цим хірочі ауратою, але... Ну, да, зачекай, давай я хоча б так проїду. Мені просто цікаво, чи далі буде легше, чи ні. Ніхіраки, просто ніхіраки, це, це жесть. Оце, розумієте, вже визначили всіх переможців, хто пройшов, хто не пройшов. Але оця хрінь мені просто не дає покою.
Вона навіть на швидкості не може пройти. Вона навіть на швидкості не може пройти. Ось вам і баги. Ось вам і баги в цих умовах, воно взагалі неефективне. А ну стоп, от мені цікаво, тут є інша машина. А, от як вона б тут би проїхала? Зараз я скажу вам, яка вона. А, блін, ну, це вже просто інтерес якийсь пішов. Оце, оце, оце. А, ду, ду, Дюне Кікер. Дюне Кікер, а, давай, що, оце, спец, Т Т два спец, щось там, погнали. Він, звичайно, більше для того, щоб а, їздити по якимось пустелям, але, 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 але. Пофіг взагалі, пофіг. Просто посрати, просто посрати на все, глянь. Просто їде далі, просто їде далі, глянь. Боляче, боляче, погоджують. Ой, роздягнули його, роздягнули. Ну, але все одно не доїхав. Що ж, друзі, давайте дивитися на результати наших змагань. А, отже, Автономна Республіка Крим пройшла далі. А, і слідом за нею, точніше не так, Донецька область, яка була у нас на Кемрі п'ятдесят п'ять, пройшла далі. Слідом за нею Автономна Республіка Крим, тому що все ж таки Донецька область була вище по а, результатах, ніж Крим. Тому можна сказати, що в такому порядку вони проходять в наступний раунд. А, але, але, але на цьому ми, звичайно, що наші змагання не закінчуємо. І вже в наступній серії, так, зараз підведу просто підсумки трошки маленькі, щоб не плутатися. Вже в наступній серії в бій вступлять наступні учасники, наступні області. Тому я дуже сподіваюся, що ви будете їх чекати. Давайте ми, ми відновимо, відновимо наші машинки. Так, ось о. Ось о наші переможці, ось о наші а, гранд-фіналісти, можна вже так їх називати. Вони ще нам зустрінуться, але вони вже будуть на інших машинах. І Крим, і Житомирська область, тому, друзі, чекайте. З вами був я, пан Роман, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український ютуб, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення, друзі. Тьфу ти, господи, заговорюсь. Па-па!